Сьогодні небагато нападало листочків, так що сьогодні можна і пропустити. А тут зовсім це я під троянди листя накидала. О, тут хорошо втрамбували те, що я сипала. Оце що сюди можна. Ну, не знаю коли. З, з моїми сусідами. Ну, хороші сусіди, правда ж? Телефонує Наташа. Каже, давай йди швиденько тільки. На. Тера, чого ти лаєш? На каву чи на чай? Толя тут. Ух ти, це що за бур'ян такий квітує? Гарний. Каже, Толя тут привіз якісь троянди. Каже, я не виходила і не бачила. Який Толя? Не бачу ні машини, нікого, нічого. Ой, Наташі ця шовковиця як піднялась <laughs> уверх. Така гарна. Тут одні Наташі, моя Наталочка покійна, теж Наташа була. Ну, є стільки вже покійна. Так, ну йду на, на каву чи на чай. А я кажу, я ще в сорочки хожу. А вона каже, нічого собі, ми вже пиріжків напекли. У Наталі в веранді стоїть отака мисочка, в мене таких теж дві. В кого ще є такі мисочки, варення варили. Ну, зараз у мене на другому поверсі в кладовці. Чата, ви де? О, все закрито. А ви, а ви де, дівчата? Привіт.
Привіт. Закривай двері.
Закрию. Що, я не побачила там ніяких троянд. Що там за троянди? На дворі?
Пакети та там сипуть.
Ну, не знаю, вчора казала Люся, що передала троянди тобі якісь.
Камені, камені.
А, кам'яні троянди. Бо я зрозуміла. А я думаю, що за троянди?
А я кажу Наташі, чи садить буде, чи що. Ну я не.
Та вони ж такі, що їх розклав і вони ростуть. Вони такі гарні. Ми колись, ти, мабуть, забула ще
Ну, я знаю, що виложили на цей.
у Саші.
Ну, вони посохли.
Посохли, да. Треба було трішки земельки і поливати. І, і не, не залишилось зовсім нічого. О, Наташа традісканцію в ету вазочку поставила. А, ні, це рози. Троянди. А мені показалось, отож сліпко. Ой, гарні теж. А я, Наташа, я на віранді поставила. Вони не так сипляться. А ви до Сашуні поставите?
Ні, це просто таке.
Це вона
Там усе, що не є, стоять.
Саші цей. Це вона зрізала рози і це.
Поні. Ну, то ж і я позрі.
Ну, думаю, внесу. Може ж вони порос...
Хай будуть. Може, і не порозкриваються, ну так гарні все рівно. Ось о пиріжків скільки. Це та, що на дієту сіла.
Це ми родичам.
А, поняла все. Так, мені теж каву?
Що скажете, каву чи чай?
А ти що п'єш?
Я каву.
І мені таку зроби.
В турочки, да? Ага, ну це ж смачненька. Ой, мої сусіди, мої золоті. Така, а я дивлюся, йду, ні, ні машини, ні Толі, нікого немає.
Та ні, він їхав, завіз і поїхав.
А, зрозуміло. Віке зло з капустою. Наташ, навірно, оце. Ага.
Що?
Троянди ті. Да, ось, о, бачиш. Кам'яні троянди. Оце ж воно виходить. Ага, ану.
А, ну це ж воно.
Ага.
А що це, це? Чи це воно нічого не пишеться? А, вони.
Вони, вони.
Забирай.
Ага, пішла, потім буду садити.
Ага. Забирай. А крісло закривати цим брезентом.
Наташа готується вже до зими. Кажуть, що Наталя сказала, що в листопаді, в кінці листопада у нас будуть великі заморозки.
Ну, скільки він сказала, сімдесят років тому назад такі були морози.
Да, такий, да, хтось зна.
Ну, це ж вона десь прочитала.
Дивися, нам згадать, це ж, ну, мені буде сімдесят три роки. Звичайно, я не пам'ятаю сімдесят років.
Ну да, це тобі було три годи.
<laughs> Я була маленька. Да, я була маленька. Ну все, дякую, я пішла. Пока.
Пока.
Що ти кажеш?
Абрикоса впала зовсім.
А, листочки, да. Оце
Якби ж вітер та отуди його поніс.
<laughs> він понесе по всьому Романково. А ось ще шовковиця до тебе буде летіти.
Ясно.
<laughs> Пока.
Пока.
Я у Люсі, моєї однокласниці, всі, хто дивиться, то знають. Просила кам'яну троянду. Ось дивіться, скільки тут вона мені. Треба швиденько брати рукавички і садити. Де я хочу? Я хочу десь отут її розмістити, на цю, на цій ділянці, на цій клумбі. Ну, і, і ще одна, це, мабуть, інакша. Ой, щось там упало. Так, це інакша. Це ота, що з червоних. Ну, ось така. Ну, я без рукавичок. Ой, вигребла із камінцями. Дякую, Люся. Я знаю, ти дивишся. Ну, оце. Далі що? Ой, щось тут таке упало. Загублена банка молока. Ми, мабуть, іще... А, це треба роз... розфарбовувати, мабуть, чи вона така чорно-біла. Ну, ми ще маленькі до такої книжечки, але ж, ой, тоненька вона, це, це вже на потім, коли дуже такий розумніший стане. І тут ось о, птахи. Це для нашого малюка. Так, <laughs> що ще тут? Дивимося, це що?
Це цибуля біла чи що, Люся? Що ти тут мені надавала? Ой. Передала е, до Наталі. Я думала, може, в мене тут було закрито, то Толя не з'їж. Ага, і цибуля. Цибуля довга, це ж треба посадити. Небагато, ну, ось така. І біла трішки. Ну, Люся в своєму репертуарі. Дякую, Люся. Я думала, що я не буду садити цибулю взимку. Ну, все. Я пішла до Наталі, а Фенді випустила на вулицю. Думаю, я швиденько кави поп'єм і, і я бігом додому. І вона ось і досі гуляє. Ну, на дворі тихо. Так, добре, це потім. Це обов'язково. І що тут ще подивимось? Бо ще один пакетик є. Так, це для кого? Ну, це для мене. <laughs> Це для мене отакий гномик. Декорація. Ну, вже в цьому році я не буду його садити, а на слідущий рік десь посажу на постамент. Гарний. Дякую, сонечко, дякую. Ой, ну не Люся. Дуже приємно, звичайно. Так, тут іще щось є. Ага. А це зло. Це зефіринки. Ну, ось так. Ой, і малюку, і мені, і посадка. А просила тільки кам'яних троянд. Ну, зібрала пакет тут. Ось, бачите. Це, знаєте, дивлюся на оцю е, картинку. Такий одяг, як е, колись в дитинстві я такий одягала. В дітей ні, не було таких оце штанців, такого не було. А в мене було. Знаєте, як стара-стара книжечка. Ой, хай він підросте, я йому буду читати. Поки що, <laughs> щоб не порвав. Ну, тут є малюнки. Так, значить, дивіться, що. Автор Люсі Н. Конлеу, перекладач В'ячеслав Малець, художник Едит Буркхолдер. Е, видавництво друкарня «Благодать». Ну, це, це десь вона, вона, мабуть, чи була, чи хтось подарував. Міжнародне служіння Господня, вулиця Феофанівська. От. Київ. Ну, якось так. Ну, книжечка гарна, неважливо там про релігію. Люся, дякую. Дуже-дуже дякую. Дуже. І троянди, і все-все. О, Фенді пішла додому.
Сірий прийшов. Нагріла йому бульйон, гречку з м'ясом. ФЕНДІ в нас виридує, не доїдає. Вчора ввечері не доїла. Сіренький сидить. Я чула, ти нявчав. Сірий. А? Ти будеш їсти? Іди. Ну, що ти такий обижений? О, давай, давай. Що, не зовсім м'ясо? Ну там є м'ясо, давай їжі. А я трішки перегріла. Ну, посидь трішки. Пішла, бо мені ніколи. Нас зараз все треба бігом-бігом, бо відключать світло. Ну і як я ту цибулю посаджу? А, ось чого. Чернушка прийшла, не знаю, як тебе звати. Ну, там вистачить і тобі, тільки ж він оно сидить, жде, поки вичахне. Понюха, понюха, гаряче. Як оце мені садить цибулю, Люся? Куди її посадить? Тут же страшне. Не зайти. Просто не зайти. Так, <laughs> хіба що отут, отак, по краю. Два рядочки. Ну, як там воно вийде? А дивіться, листопад місяць. Ну, таки піднявся трішки кріп для салату. А салат ні, воно єле-єле. Ну, нічого. Так, малину я не зриваю. Приїде Вікулька, хай зриває сама. От. Нема як посадить, ну, хіба що так. Хіба що отам понад стежечкою, або отут. Більше всього, що оце отут, де в мене кусочки тротуарки лежать, що можна пройти. Ага, все-все, починаємо їсти. Давай, їж, більш нічого не дам. А що це за новини? Чого це ми на стіл злізли? Хто тобі дозволяв? Га? Красавець, давай, стрибай, стрибай, стрибай вниз. Давай вниз. Ти бачив? Ага. Давай, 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 спускайся. Спускайся, пішли. Пішли, пішли, пішли. Да, пішли. Так, кам'яну трояндочку сюди посадила. Це між двома гібіскусами. Потім посадила під, під трояндою одну. Ну, кущик такий молоденький, хай розростається. Так, ще де посадила.
Ось вже, дивіться, прийнялось. Ну, це в мене була моя. Дивіться, як вона гарно. Ото й навесні ті будуть такі. Так, і ще де посадила. Посадила. Це було. Ось сюди посадила. Отак. Тут і червона, і зелена. Так, здається, все. Наче все. Це була в мене, ось вона виживає червона. Вони дуже гарні. І вони так тут добре див, ну, якось компонуються. Ну, це теж ось восени посадила, дивіться, вже вона тут прийнялась. А чернушка після сірого доїдала. Він її погнав так. Страшне. Все, доїла, молодець, іди гуляй тепер. Да, іди гуляй, красуня. А чого ти до мене йдеш? І тут у мене росло два кущика іберійки, а Санталіна їх забила. Я прибрала звідси. І ось кам'яну троянду посадила тут і тут.